35 кілометрів на акумуляторі без зупинок і пасажирів. У Чернігові протестували роботу тролейбуса зі збільшеним автономним ходом або так званого електробусу з динамічною підзарядкою. Про це на щотижневій нараді 19 грудня повідомив виконуючий обов'язки міського голови. Такими машинами планують закрити насамперед напрямок Подусівки, де ворожими обстрілами була вщент знищена контактна мережа і поки працює лише автобусне сполучення. Вони можуть курсувати без підключення до електролінії, а також довести в умовах блекауту чи аварійних вимкнень. І за підрахунками дешевші, ніж в цілому відновлення відповідної інфраструктури та придбання звичайних тролейбусів, необхідних для цього маршруту, кажуть у муніципалітеті.
В суботу він проїхав пустий, правда, без зупинок 35-36 кілометрів. Він проїхав на автономному ході. Тобто, якщо він буде з людьми і буде зупинятися, я думаю, що 20 заявлених він гарантовано проїде, тому можна на нього розраховувати в плані сполучення з тими мікрорайонами, де немає контактної мережі.
Тендер на придбання чотирьох таких тролейбусів ЧТУ вже провело. Цьогоріч мова про купівлю однієї одиниці у чернігівського виробника вартістю 13 мільйонів 375 тисяч гривень. Решту місто планує докупити у 2024-му. За словами Ломако, окрім Подусівки, у Чернігові є ще три маршрути, де було б доцільно їх запустити. Якщо вони добре себе зарекомендують, і громада матиме таку можливість, наприклад, на Шерстянку. Важливий напрямок, де чимало років люди чекають електротранспорту.
Показав він себе нормально. І я скажу, що той договір, який ми заключили по іншим містам, тендера, які проходили, ми значно дешевше купили його. І, що дуже важливо, купили у свого підприємства, де працює 600 родин отримують заробітну плату, там 600, можливо, там плюс-мінус.
Попередньо йшлося, що на Подусівку тролейбуси із запасом автономного ходу можуть запустити вже у першому кварталі наступного року. Досвід роботи ж з подібними машинами є не в одному місті України.